Усіх вітаю, ви на Крінж тижня, шоу, де ми кожен тиждень обговорюємо найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. І сьогодні ми поговоримо про те, як Сергій Бабкін обісрався. Ну, всі так кажуть в українському інтернеті, тому що він дійсно дуже дивно себе поводив. Я сьогодні про це розповім, це буде цікаво. Також Суспільне, це таке відоме видання, розповіли, що їм прям написали з пропозицією облити брудом потенційну міністерку культури, що насправді виглядає дуже класною кандидаткою, і всі її хвалять. Але от такий простий собі лист надійшов, просто от обісріть, будь ласочка. Про це сьогодні теж розповім. А також поговоримо про український мем, що розійшовся з західними пабліками, чим не задоволені українці. Коротше, сьогодні буде класно, як ви любите, аналітично глибоко, але при цьому не душно, інколи навіть весело. Коротше, крінж тижня. Усіх вітаю. Для початку представлюся, щоб ви знали, кого ви слухаєте. Мене звуть Рома, я відомий в інтернеті як Геній, я головний редактор Ікла, це інтернет-журнал, найпопулярніший серед молодих в інстаграмі, а також я музикант-митець, і тут на своєму авторському каналі розповідаю цікаві і важливі речі. Якщо коротко, мене звати Рома Геній. Зараз буде геніально. Пігнали! Гурт «П'ятниця», Сергій Бабкін і Сансей. Це слова, які ви знаєте, якщо вам 30 або більше. Можливо, дехто серед більш молодої аудиторії теж знає цей гурт, але все ж таки він був, мені здається, найбільш популярним серед покоління, яким зараз приблизно 35-40. Більше того, це один з таких колективів, які українські, але вони були шалено популярними на території Росії, Білорусі, а далі не знаю, не буду <laughs> вигадувати. Але думаю, що і на усьому просторі, де володіють російською мовою. Так от, останнім часом багато такого неоднозначного фльору навколо і П'ятниці, і Сергія Бабкіна. Якщо хтось не знає, Сергій Бабкін – це учасник гурту «П'ятниця», але в нього є окремий свій проект, який називається Сергій Бабкін. Так от, вони гастролюють по Європі, Америці, і до них багато дойобувалися, що вони виконують свої російськомовні пісні, зокрема пісню «Солдат» в Європі та Америці. Якщо чесно, ця пісня настільки абстрактна за своїм текстом, принаймні в дитинстві я її не розумів, можливо, якщо б я зараз освіжив усі слова в своїй голові, але те, що я пам'ятаю, я не можу сказати, що вона про щось конкретне. Вона дуже абстрактна, і мені здається, що кожен бачить в ній своє. Але доволі дивно співати на змішану аудиторію російськомовну пісню Коли ти українець і в Україні відбувається війна. Можливо, можливо, ні. Пишіть, будь ласка, що думаєте ви, але це всього лиш один з дойобів, що звучать в їх сторону. У Бабкіна троє дітей, тому він може виїжджати за кордон. У Сансея ні, тому чому він там і чому він не повертається, невідомо. Потім до Бабкіна була хвиля гейту через те, що він сказав, що він отримує виплати як біженець в Німеччині. Потім на слуху, або на слуху, коротше, на медіаслух вийшла стаття про те, що П'ятниця співпрацює з російськими промоутерами і операторами квитків. Вся комунікація в соцмережах ведеться російською мовою, більшість артистів з Росії, опозиційних, але тим не менш. І покупку квитків можна оплатити в рублях. От, наприклад, на концерт Пошлої Молі. Це український гурт для тих, хто не знав. Якщо ви вирішили придбати квиток, то погоджуєтеся на договір з компанією Tickets Cloud, в якому зазначається, що квитковий оператор має представництво в Москві. Так от Бабкін 22 вересня зіграє благодійний концерт у Празі, і на цьому Tickets Cloud його офіційним організатором є російський промоутер і журналіст Владимир Яркович. І далі найкайфовіше. Слух написали Сніжані Бабкіній, це дружина Сергія Бабкіна і, власне, менеджерка П'ятниці і Сергія Бабкіна. А вона сказала, що вона не знає, хто такий Владимир Яркович, і концерт організовував інший росіянин. Мені це сподобалось, прям красиво було. І далі вона розписала, що П'ятниця і Бабкін співпрацюють з цим чуваком, тому що дуже давно все життя його знали, і багато з ним співпрацювали, і він давно вже виїхав з Росії, і він ненавидить Путіна і цей режим, і проти цієї війни, і як тільки може допомагає Україні. І знаючи його все життя, вони погодилися на цей виступ, тому що ну вони його знають усе життя, і взагалі, коли вони виступають от на таких концертах, вони дуже багато заробляють для того, щоб все це донатити на якусь конкретну бригаду ТРО в Харкові. І ця компанія, до якої є багато питань, знаходиться і зареєстрована в Великої Британії, але, зокрема, в неї є представництво в Росії, але багато компаній не вийшло з Росії, що тепер взагалі ні з ким не співпрацювати? Ну, коротше, база. Але також вона додала, що треба слуху не цим займатись, не вишукувати у когось там десь в дитинстві був російський слід, а промовтити благодійні сінгли Сергія Бабкіна, тому що скільки разів сюди кидав, жодного разу не опублікували. Приблизно такий був текст. І взагалі-то вони дуже багато допомагають, а ви тільки робите, що дойобуєтесь. Я вам скажу чесно, у нас в Україні існує практика усе кенселити, дойобуватися і шукати російський слід там, де, можливо, все ж таки він був би більш вигідним, ніж шкідливим. Але ви маєте розуміти, що якщо ви співпрацюєте з компанією, у якої є представництво в Росії, ви маєте перш за все самі поцікавитися, Чи існує якась частина вигоди, що йде в Москву? Хоча б дізналися б яка. Якщо вона прям мізерна, десь би це опублікували, я не знаю, розказали б. Ну, або, звичайно, ви далі б не співпрацювали, або показали б, що ні, не йде. І коли ви кажете, що ви дуже багато грошей віддаєте на ЗСУ, а конкретно 340 тисяч євро, то нехай люди такі: так, ми знаємо, тому що ви постійно про це звітуєте у себе в інстаграмі, сайті, будь-яких інших соцмережах, де з цим можна ознайомитися. Невже цей урок до цих пір не вивчений? І, звичайно, коли до тебе звертаються з гейтом через це, ти принаймні мусиш бути готовим і якось красиво відповісти, а не дойобуватися по типу «Йоу, слух, ти замість того, щоб мені під ноги дивитися, краще б мені зачіску причепурив». Ну, типу, це просто пройоб комунікації, коли тебе схопили на тому, що може викликати у людей обурення. А може, це очевидно. І потім, як виявилося пізніше, Tickets Cloud була заснована і має представництво в Росії. 4 вересня МТС придбав цю компанію в Росії. <laughs> Блять. Ну так навіть і це ще не все. Сергій Бабкін після цього всього випускає пісню, яка називається «Зрада». По-перше, я б, чесно кажучи, не посоромився кваліфікувати це як реп. <laughs> І зараз хочу трошки почитати вам lyrics. Не маєш в себе вдома в шафі вишиванку – зрада. Сала й банош не їси, не п'єш горілку – зрада. Помада така, як у Пугачової Алли – зрада. Нема зради в снарядів, що б'ють по Росії градом. Окей? Малеча дивиться в Ютубі смішарики – зрада. Випало з рота «прошу прощения» – зрада. У тебе заметки в айфоні, ні нотатки – зрада. Бійцям напередку байдуже. Треба или надо. Ну, якщо чесно, це маніпулятивний текст. Якщо він подумав, що тут нема до чого доїбатися, то доїбатися тут можна шалено. Я просто особливо згорів від смішариків в дитячому телефоні. Тому що коли я десь проходжу повз дітей, з телефону яких фігачить якийсь російськомовний ютуб, то в мене просто, не знаю, можна як в печі, в попі приготувати піцу. Тому що, ну, батьки, от вони мають за цим слідкувати. От за цим слідкувати. Якщо ви вже зросійщені, то зробіть так, щоб діти не були. Смішарики, звичайно, це, блядь, зрада. Це зрада своєї дитини. І те, що людям напередку неважливо треба чи надо, це їх діло, тому що у них дійсно є чим зайнятися. Потім вони поприїжджають і в спокійних обставинах подумають, треба їм чи надо. А ти артист, ти людина, яка просуває культуру серед іншого.
Це раз. Два, ти живеш, блядь, в Німеччині. Я думаю, що в тебе більше часу чи умов для того, щоб подумати російською чи українською мовою, розмовляти, співати свої пісні і послідкувати за тим, щоб промоутери і квиткові оператори в тебе не мали російського сліда. Ну, коротше, смішно, що коли ти шукаєш цю пісню в гуглі, то знаходиш про інтерв'ю Бабкіна, який розповідав, що зраджував своїй дружині. Ну, піздець, як можна було обісратися ще там? Якщо ви подумали, то це все, то ні. Більше того, багато людей помітило, що ця пісня якось підозріло схожа на пісню сценариста та політичного оглядача Юрка Космина, яка звучить так. Кацапи в Донбасі стріляють із града – зрада. З Гундяєвим папа спілкується радо – зрада. У Вінниці знято мента Колорадо – зрада. В маршрутці лунає московська естрада – зрада. Ну, я не знаю, не чув цю пісню, але, до речі, по ритміці звучить так, наче вона теж речитативна. Коротше, я не знаю, Сергію, я свого часу знав багато людей, хто захоплювалися вами, вашою творчістю, Сансеєм. Хоча, якщо чесно, мені і тоді це не було прям сильно близько, але пара-тройка пісень в мене прям часто лунали в плеєрі. Була така штука. І що я вам скажу? Я особисто не побачив у цьому нічого, щоб вас прям кенселити. Але це для вас має бути показовою ситуацією і приводом подумати. І я сподіваюся, що ваші роздуми приведуть до чогось. Можливо, ви почнете перекладати пісні, як Макс Барських, перестанете зросійщувати своїх дітей, огризатися на очікувані претензії. Ну, просто як варіант. А ми рухаємось далі. На цьому моменті трошки відволікуся для того, щоб нагадати вам, що ви можете підписатися на мій канал. Я читаю усі коментарі, тому прочитав нещодавно, що людина написала: «Блін, ти сказав, що люди дивляться контент, не знаючи, що вони не підписані. Я перевірив, і виявилося, що я дійсно був не підписаний». Тому, по-перше, перевіряйте, якщо ще не підписані, підписуйтесь авансом, якщо що, відписуйтесь, буду дуже вдячний, якраз непогано почало працювати. І це корисно. Треба не тільки бойкотувати російський контент, а робити так, щоб український його переганяв за активністю в Україні, як мінімум. А також ставте лайки, дизлайки і пишіть будь-які коментарі. Як ви знаєте, я збираю на камеру, і до минулого випуску в мене було стільки грошей на банці. Після того, як я вам нагадав про цю банку у минулому випуску, в мене стало стільки От QR-код, якщо хочете, щоб наступного разу я вам прозвітував про значно більший відрив. Звичайно, всі посилання будуть в описі. Ну і так само ви можете стати спонсором мого каналу тут на Ютубі. Це дуже небагато коштує, а має свої привілеї. От їх список. Ну і, звичайно, Buy Me a Coffee. Ви, якщо вам там зручно, можете підтримувати мене там як спонсор, постійний member, або одноразово. Все, більше не відволікаю. Поїхали далі. До речі, я вам зараз дещо покажу, і це стосується усіх підписників мого каналу. Прошу.
Вітання з півдня Донбасу. Наша команда аеророзвідки дуже вдячна Ромі Генію та всім його підписникам за збір на ремонтні потреби нашого парку дронів. Завдяки цим грошам ми можемо ремонтувати та вдосконалювати ці маленькі пташечки. Дякую вам, слава Україні, героям слава!
Далі ще будуть круті збори, тому підписуйтесь, а ми рухаємось далі. От уявіть собі, 2023 рік, і людина в Фейсбуці може просто написати працівнику суспільного мовлення, це таке популярне видання в Україні, і запропонувати в статтю вставити джинсу, тобто непомітно проплачений меседж про те, що Юлія Федів погана. Це, якщо хтось не знає, дуже імовірна претендентка на посаду міністерки культури. Замість Ткаченка. Коротше. Причому прям зі своєї сторінки. Просто така напряму: привіт, давай обісремо людину в політичних інтересах. Плачу бабки. <laughs> Це піздець. Ну давайте почитаємо зміст. Я зараз представляю інтереси одного з працівників Українського культурного фонду. Там занепокоєні, що Міністерство культури може очолити колишня виконавча директорка УКФ Юлія Федів. На ній висить не закрите кримінальне провадження за нецільове використання коштів інституційних грантів. Колишні колеги Федів готові співпрацювати зі ЗМІ та надати особисті свідчення про нецільове використання коштів інституційних грантів. Також вони готові надати висновок державних аудиторів та збережені документи з прокуратури щодо кримінального провадження. Буду вдячна за зворотній зв'язок, якщо вас зацікавить, звісно, за висвітлення цього інфоприводу готові віддячити матеріально. Так вони за Україну бояться. Оце, блін, люди, знаєте? Це все одно, щоб я відкрив фонд, де я збирав би гроші, щоб я казав, що от, на мій погляд, Андрій Єрмак це, і Олег Татаров – це люди, які не мають бути в Україні при владі, тому що вони небезпечні, і платив би виданням, щоб вони розповсюджували цю інформацію, тому що так серце за Україну болить.
По факту в матеріалах треба просто нагадати українцям про діяльність Юлії Федів і змусити задуматися, чи варто їй давати крісло міністерки замість лави підсудних. Буду дуже вдячна за зворотній відгук. Ну і голова суспільного мовлення Микола Чорнотицький написав, що він не толерує таке і сподівається на те, що у подальшому українські медіа теж таке не толеруватимуть. Ну, не те, що у подальшому, а сподівається, що взагалі такого нема і не буде. Так і що там такого насправді вкрала пані Федів? Ну, по факту, вона просто в 2018 році очолила УКФ, тобто Український фонд культури, і при тому, що він був новостворений, він за її управлінням став дійсно дуже ефективний і прям сяяв. Багато різних проєктів від виставок до музики випускалося під її чолом. Що саме робить цей фонд? Він віддає гранти на конкурсній основі під мистецькі проєкти. Ну і всі були задоволені роботою пані Юлії, і вона навіть хотіла йти на другий строк, що називається, але потім раптово зняла свою кандидатуру. І всі такі, what, чому? І вона написала красивий пост, що вона всім вдячна, але не буде. Ну і, скоріш за все, причиною стало звинувачення так званої спілки концертної індустрії України, яка просто через місяць свого існування, власне, і висунула ці звинувачення. А звинуватили у тому, що там кведи не підходили, не сходилися з тими, що були вказані в грантових заявках. Ну, там якісь, коротше, були неточності. Ну, і ця спілка звернулася до НАБУ і ДАСУ, після чого на Федів було відкрите кримінальне провадження, яке, ну, коротше, просто погубило УКФ, який зараз є в якомусь напівмертвому стані. От і весь вам скандал. Цю справку я навів в статті «Детектор Медіа». Дякую. Потім Влада Цуркан, яка написала це геніальне повідомлення <laughs> зі свого ж аккаунту, написала, відкрила всі аккаунти після того, як якийсь час вони були закриті, і написала от такий гігантський текст, де сказала, що всіх обурює джинса, але не обурює те, що люди крадуть величезні гроші з бюджету. А сама Юлія сказала, що вона не здивована, що таке сталося. Я теж. Ну, це просто сфабрикована справа, що вона не могла повертатися до державних посад, тому що, походу, вона не піздить гроші. А кому потрібні такі посадовці в Україні, правильно? Правильно. Рухаємось далі. Я зараз вам розкажу дійсно круту штуку. Існує така річ, як Projector Mentorship Platform. Це менторська платформа, на якій спеціалісти з IT і креативних індустрій дають консультації за донати. І ці донати йдуть на підтримку військовим. Механіка дуже проста. Ви на платформі Menti обираєте одного з понад 600 спеціалістів, І бронюєте з ним годинну зустріч. Це спеціалісти з технологічних і креативних компаній. І ви можете задавати їм питання або попросити допомогу у підготовці до співбесіди, щоб людина оглянула ваше портфоліо. Ви можете замовити консультацію для команди, ви можете зробити консультації регулярними. Це вау! І кошти, які ви платите за консультації, ідуть військовим. Якщо точно, оплата за кожну консультацію від експерта стає донатом на забезпечення потреб окремого полку сил спеціальних операцій ЗСУ. Дрони, дроноторби, польова кухня, тактичні рюкзаки тощо. Через ці консультації вже зібрано 4 мільйони гривень, і ви можете долучитися до цього і отримати для себе професійну користь і одночасно допомогти армії. На мій погляд, це топ. А ми рухаємось далі. Значить, Паблік смак. Це такий жартівливий fake news аккаунт. Я його бачив свого часу в Твіттері, я впевнений, що він існує і в Телеграмі, і в якихось інших подібних ресурсах, де можна постати контент. І, власне, вони трошки перегнули на думку українського суспільства, опублікувавши новину <laughs> про 1+1. Давайте заглибимось. В зв'язку з переходом у державну власність телеканал 1+1 зробив масштабний ребрендинг. Відтепер канал називатиметься 14+88. В мережі вже опублікували новий логотип та уривок першого випуску новин ТСН. Також було вдосконалено низку передач і телепрограму. 7:00. Сніданок з фюрером, щоденне ранкове шоу Володимира Зеленського. 12:00. Євреї на виворіт. Авторська наукова передача Дмитріуса Комамберга. 15:00. Життя відомих фашистів. Патріотична освітня програма. 18:00. Голос Украрейху. 20:00. Новини ТСН телевізійної служби неонацистів. 22:00. Міняю арійку. Окей, ну давайте подивимось, що вони змонтували. Ну, от такий контент. Звичайно, не всі його оцінили. Мені насправді він здебільшого здався кумедним, окрім зайвих жартів про євреїв. Я вважаю, що в принципі недоречно жартувати про будь-кого, окрім росіян в українському інтернеті. Тому що, ну, жарти про геноцид, коли відбувається геноцид проти нашої нації, це не смішно. І було б не смішно, навіть якщо б і не відбувався. Я думаю, що ми цю частину нашої історії гумору маємо залишити нашим батькам, і хай вона з ними і зариється. Але от бачите, ще одна фотка розірвала Західний інтернет. Фото дня. Борис Джонсон традиційним галицьким жестом щиро вітає студентів ЛНУ з початком навчального року та показує, що рух по сходам знань має відбуватися лише вверх. Як мило. Ну і, власне, така фотожаба. Ну і от її оригінал. Так прикол у тому, що минула версія цієї фотографії почала розходитися серед західних юзерів Твіттера. Настільки, що журналіст BBC <laughs> був вимушений пояснювати, що це фотошоп. І як наслідок полилася критика на цей паблік. Давайте почитаємо. На фото, де Джонсон зігує, яке зараз понеслось інтернетом за межами України, водний знак «Смак». Бо це їх мем та їх твіт, ще із підписом, що така галицька традиція зігувати. Вітаю всіх нацистів по приколу, які тягнуть прикол. Я вам скажу, я останнім часом перестав сидіти в Твіттері, тому що я задав собі питання, навіщо я це роблю. А я робив. Типу, я заходив туди, наповнювався негативними емоціями і переживаннями і виходив з поганим настроєм. Я запитав себе, а нащо я це роблю? І щось в мені ж відповіло, що це начебто і правильно, і так робить увесь український інтелектуальний свідомий контингент. І потім я задумався, а що саме я там такого свідомого читаю, що я не зможу нарулити десь в Ютубі, обравши пару, тройку, п'ятірку джерел, які я вважаю адекватними, перевіреними, і без усього постійного перетягування з хуйового в погане. Я звернув увагу, що атмосфера, яку люди підтримують в Твіттері, мені ніколи не була близька. І якості, які люди висвітлюють в собі, сидячи в Твіттері, ніколи не подобалися мені в людях. Середня людина в Твіттері – це такий стукач в вашому класі. Причому такий, який жалується на усе, чим він незадоволений, а незадоволений він усім. От існує якась для нього правильна поведінка, а все, що неправильно, треба йти і жалуватися вчителям, підіймати тривогу. І це люди, яких постійно гнобили в класі. Я не те, що підтримую травлю і цькування, але я розумію, чому. А чомусь зараз ми всі дослухаємося до цих людей. Я вже багато разів казав, що Твіттер корисний. І дійсно я радий, що він існує, і там класно контролюються деякі процеси, які мають контролюватися, і таким чином наша нація де-інде та розвивається, або, можливо, щось кенселиться, щось закривається, присікається. Але глобально я особисто у цьому участі брати не хочу, тому що люди почали звинувачувати цей паблік у жарті, У той момент, як вони жартують на ту саму тему про те, що ми нацики, і я жартую так з 14-го року, коли полилася ця пропаганда. У мене є чат з друзями в Телеграмі, і коли я один раз перетинав польський кордон, я дуже сподівався, що вони не перевірятимуть мій Телеграм, тому що в них виникне багато питань, чому в мене там стоїть деякий символ. А це просто жарт, який понісся ще дуже давно. І ми його всі постійно розганяємо. І що тепер через те, що хтось десь колись може його неправильно зрозуміти і розтягнути далі по інтернету, ми тепер будемо себе обмежувати? Ну якщо так, то давайте уже в усьому. Ну типу, Твіттер – це люди, які дойобуються до усього. І я не думаю, що ті самі люди, які зараз вийобуються про це, не сміються з вбивств чи зґвалтувань. Я думаю, що вони кажуть у цей момент: та це ж гумор, не треба його обмежувати, треба жартувати над усім. Я у цьому не впевнений, ви знаєте. Але конкретно це просто продовження Твіттера. Купа загублених, ображених людей, переповнених злістю і ресентиментом, обливаються гамном. От і все, що з себе представляє Твіттер. Я не здивований. От вам приклад, як це відбувається. А ми рухаємось далі. От такий от вийшов випуск. Наступний в середу, позанаступний в ще одну неділю. Тому підписуйтесь, щоб не пропускати. І ставте лайки, і шерте ці відоси, щоб їх побачило щонайбільше людей. Якщо хочете підтримати мій канал, то, будь ласка, буду дуже вдячний. А так, будьте у безпеці, дзвоніть мамі. Па-па!